안녕하세요, 여러분. Це так незвично знову просто сидіти перед камерою і щось говорити, налаштовувати світло. Ох, давно я вже цього не робила. Востаннє це було коли? Сьогодні у нас 9 жовтня. Це було місяць тому. I'm so sorry. Так вийшло. Я не спеціально. Якщо ви вже забули, то це я. Мене звати Юлія, я авторка каналу Корея очима з чайника. Дякую, що не відписалися, і дякую, що підписуєтеся далі на цей канал. Сьогодні я вам просто хочу розповісти, де я була, що робила, мої перші успіхи і невдачі у тому всьому, що відбувалося в моєму житті. Почнемо ми з того, що одного прекрасного дня я зрозуміла, що з k-інфлюенсером каші далі я не зварю. Не буду я говорити, що саме цьому посприяло, ну, були там певні закулісні ігри та інтриги. Багато часу я приділяти цій програмі більше не буду. Але, знаєте, хотілося все одно довести собі вкотре, що от я можу. І тому я знову почала шукати, шукати різні конкурси. І от одного дня я знайшла прекрасну можливість від Корейського університету Корьоде. Я думаю, ви про нього знаєте, адже він входить у трійку найкращих університетів Кореї. Оця трійка, яка формує абревіатуру SKY. Це от саме той університет Корьоде. І тому, коли я побачила, що вони організовують уже щорічно конкурс відео для іноземців, ну це ж просто я не могла не взяти у цьому участь, бо він ніби був створений для мене. Єдиною перепоною, звісно ж, виявилася корейська мова, адже на той момент я ще навіть не починала навчатися на другому рівні, і мого першого рівня, ну якби точно було би недостатньо для того, щоб взяти у цьому участь, але я для себе вирішила, що потрібно зараз по максимуму використовувати кожну можливість, яка тільки буде йти у мої руки. Ну і так як тема цьогорічного фестивалю Enjoy Korea, як ми можемо насолоджуватися Кореєю, я, звісно ж, розуміла вже, про що я буду розповідати, про те, як Корея спочатку змінила моє життя, коли у нас був карантин, і я не розуміла, що мені робити далі після закінчення університету. Ну а вже потім, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україні, Корея вкотре врятувала мене і дала певні сили рухатися далі, ну і хоча б якось таким чином робити свій вклад в розвиток українськомовної спільноти на Ютубі. І я вирішила зробити таким зв'язним елементом усієї своєї розповіді пазли. Тобто моє життя – це як гра у пазли.
У дитинстві я любила грати в пазли, і потім, уже коли виросла, я також продовжила грати в пазли. Змінилося лише одне – це картина, яку я складаю зараз, картину мого життя, мій світ, моє світобачення, де кожен пазлик – це частина мене, частина моєї особистості, те, що мене формує. Буквально уже, як я завершувала писати цей текст, я згадала, що у мене, виявляється, за вікном, прямо у подвір'ї росте мугунхва, тобто гібіскус по-нашому. Я ніколи на це уваги не звертала, а тут до мене дійшло, що Корея виявляється значно ближче до мене, ніж я того уявляла. Ну і звісно ж, я не могла цього не використати, адже для Кореї мугунхва досить таки важлива квітка. І от уже на кінець цієї історії я вирішила додати таких дві символічних для мене фрази. Одну фразу я знайшла у цитатах десь там в якихось форумах, одну фразу придумала сама. Завтра також зійде сонце, і моя душа розквітне разом з мугунхвою. Навіть якщо усе відео вийде не надто гарно, то останні слова, вони просто зроблять дуже-дуже-дуже красиве таке закінчення. Текст був на тому написаний, і залишалося всього-навсього його перекласти на корейську мову. Я не знаю як, але з величезними зусиллями, з величезною кількістю годин, проведених в інтернеті, я все ж таки переклала той текст. Це було дуже для мене важко, як для людини, яка лише закінчила перший рівень корейської мови. Але, на щастя, мені було до кого звернутися за допомогою для редагування тексту. Завдяки фансабу я познайомилася з багатьма прекрасними людьми, і одною з таких прекрасних людей є Марина Ші, яка мені допомогла у цій нелегкій справі, яка мужньо прочитала весь цей текст, відредагувала, сказала, що у ньому було не так і що потрібно робити краще, як правильно було би прочитати цей текст, за що я їй неймовірно, неймовірно вдячна і про що я їй вже говорила, але повторюся знову, тому що без неї, я впевнена, цього усього б не було би. Почнемо ми уже зі зйомок. Як ви вже зрозуміли, з того моменту, коли я почала знімати відео, я повністю закинула YouTube канал. Я там з'являлася лише для того, щоб вам сказати, що зараз я працюю над створенням відео, помахати вам ручкою і далі піти знімати. Це справді був дуже-дуже напружений для мене період. Десь приблизно 5 днів я витратила на те, щоб повністю відзняти весь матеріал. Хоча, здавалося, якщо ви подивитесь потім цю готову роботу, по суті, там не було нічого такого знімати, там не було якихось крутих спецефектів і чогось подібного. Проте кожен кадр мені давався неймовірно важко. Я Зранку прокидалася з думкою, що мені потрібно зняти відео, і лягала спати з цією самою думкою. Перші декілька днів зйомок я майже нічого так і не відзнімала, і у фінальному варіанті у мене вийшло десь 100 приблизно файлів, які мені потрібно було перекинути на свій телефон, щоб просто почати це все монтувати і переглядати. Деякі файли займали по хвилині, і тому, коли ми це все докупи зберемо, то це уже так тягне на такий, знаєте, невеликий фільм або повноцінну серію дорами. Ой, я не пам'ятаю уже, як я це все змогла зробити, тому що у той день, коли я монтувала відео, у мене був просто як в тумані. Я навіть не пам'ятаю, коли я встигала їсти, коли я що робила. Я просто сиділа над телефоном, дивилась на ці кадри, кадри дивилися на мене, і якби вони не розуміли, що я від них хочу, і я не розуміла, що я від них хочу. Буквально в останні хвилини подачі відео я встигла зробити це все. Я не знаю, я досі не розумію, як. Коли я вже її відправила, все, в мене як от камінь з душі впав. І таке полегшення було, от ніби тепер можна жити життя. Мені було вже неважливо, яке там я місце займу, не займу. Просто вже сам факт, що я все ж таки його змогла зробити, хоча на початку взагалі не розуміла, як мені до чого братися, що я вперше зняла повноцінне відео корейською мовою, звісно ж, не без допомоги, але я змогла, я його прочитала, я його озвучила, я його першочергово написала, звісно ж, з редагуванням, але я все ж таки це зробила. Для мене це вже була перемога певного дня, коли я вже відновлювала свої сили, адже конкурси все ж таки забирають таку добрячу порцію енергії, коли вже планувала знімати відео для вас на YouTube канал, я гортала, власне, YouTube і дивлюсь, знайома лапка <laughs> у мене на заставці стоїть. Відкриваю я це відео, а це ж моє відео. <laughs> А це ж моє відео. І читаю я опис, а моє відео потрапило у 7 робіт фіналістів. Як це так вийшло? Я була в шоці. <laughs> Я одразу написала, звісно ж, Марині Ші, яка допомагала мені створювати ці всі субтитри. Більше я нікому не говорила, тому що я боялася ще про це навіть подумати, усвідомити, бо мені ніякого листа на пошту не приходило, і я подумала, що, можливо, це якась помилка. Ну, всяке ж буває. Наступного дня я отримала лист з привітаннями, те, що серед 55 відео з 18 різних країн моє відео потрапило у цю сімку фіналістів. Дива трапляються. Дива справді іноді трапляються. І от з одного боку я мала би радіти, але з іншого боку я трохи навіть Дратувалася тому, що ну навіщо? Навіщо ви мені знову даєте надію, що я можу зайняти якесь призове місце? Я ж уже була згодна на те, щоб просто взяти в цьому участь без ніякого результату. Але Корьоде мені дали цей шанс, цю надію на те, що буде якийсь успіх у цій справі, і я всіляко намагалася не дивитися роботи інших учасників, бо знала, що нічого хорошого з цього не вийде. Я почну порівнювати себе з іншими, почну думати, хто яке може місце зайняти. Але одного дня я це зробила, коли я подивилася відео. Вони такі всі були класні. Так, вони реально всі були дуже крутими, дуже професіонально зробленими. Хоч я половину не розуміла, що вони там говорять у своїх <laughs> відео. Я намагалася вже не вникати, не використовувати перекладач, я просто дивилася очима, як це все відбувається на картинці. Я вже все, я думала, третє місце – це теж добрий результат. Я була налаштована на третє місце, я вже не очікувала нічого з того іншого, бо бачила об'єктивно, що моя робота не дотягує до того рівня, щоб виграти якесь там друге місце, я вже не говорю про найголовніший приз і поїздку у Корею. Окей, я вже змирилася з цим фактом. От, і я так от себе вже налаштувала, все окей. Я не чекала нічого надприроднього, я не думала, що моє відео переможе ні в якому разі, хоч мене переконували інші люди, що шанс завжди є. Чому я не записувала у ці всі періоди відео? Тому що у мене вже почалися курси корейської мови, і я намагаюся зараз вивченню корейської мови приділяти дуже багато часу, а коли я поринаю з головою так у навчання, у мене відбивається охота займатися чимось іншим, і кожного разу, коли я сідала знімати відео, я зупиняла себе і знову вимикала камеру і просто переносила це все на наступний день, а потім з наступного на наступний, з наступного на наступний. І це все дійшло до того, що у моєму житті з'явився новий конкурс. Конкурс від Седжона, який поки що мене дуже турбує. Знаєте, це той випадок, коли от моя якась дитяча частина, моя емоційна частина, вона переважує над якимось здоровим глуздом і холодним розумом. І я починаю панікувати і починаю задовбувати інших з цим конкурсом. Мені здається, якщо я ще раз в нашій бесіді фансабу нагадаю про конкурс, в якому я зараз програю просто по всім фронтам, то мене просто заблокують і видалять з цієї групи назавжди і забудуть, що в них така взагалі фансаберка-перекладач був. Усе залежить у цьому конкурсі від глядацького голосування. Глядацьке голосування і його вплив на результати я люблю найменше.
Просто усім своїм серцем терпіти не можу. Є багато факторів, не всі я можу так відкрито говорити, тому що це все ж таки не вина учасників, радше ті люди, які на початку не розставляють усі правила перед початком гри і дають певні можливості для маневрів. Ясна річ, що всі хочуть виграти, ясна річ, що у кожного різні можливості для приваблення, можна так сказати, аудиторії на свою роботу. Мені поки що не вдається знайти якийсь правильний ключ до вас, моя люба, дорога аудиторія. Не знаю, ну, звісно ж, на це великий фактор впливає те, що я не знімала відео, і, певно, таки мало хто бачить мої дописи в рекомендаціях. І тому таке, знаєте, зараз відчуття, ніби я стою на якомусь айсбергу серед холодного темного океану і кричу десь так от в невідомість, в цю темноту, пустоту: проголосуйте за мене, ось моє відео, а мене майже ніхто не чує. <laughs> Я просто вже усі свої ресурси вичерпала, я писала вже всюди, куди тільки можна, всім, кому тільки можна, але цього виявляється недостатньо. Все ж таки учасників цього року є дуже багато і всі роботи достойні, бо кожен працює у межах своїх можливостей. Знаєте, я до кожної конкурсної роботи, в принципі, до кожного такого творчого відео я підходжу мега відповідально, я можу там днями, ночами ліпити з паперу ту планету корейської мови, просто заради якогось там одного малесенького кадру. Ну, реально, з великим трепетом підходжу до кожної своєї роботи, я вкладаю туди частинку своєї душі. І, звісно ж, буває прикро, коли мало людей оцінюють твою роботу, коли мало людей її бачить, помічає. І, ну, звісно ж, мені би хотілося бути хоча б там на третьому місці. Я вже не говорю про перше, яке там вже перше місце. Я вже навіть забула про це все. На жаль, поки що перспективи не надто веселі, але востаннє. Я обіцяю, я вас востаннє прошу про це. 5 хвилин часу – це не так багато, щоб просто перейти за посиланням і натиснути на невеличке таке червоне сердечко під моїм відео. Тому, якщо ви все ж таки хочете мене підтримати у цьому конкурсі, я була би дуже-дуже вам вдячна. Це відео мені поки що найбільше подобається з усіх моїх робіт. І це як моя дитина. От реально це моя малесенька дитина. І мені, як мамі цієї дитини, мені дуже прикро, коли В дитини щось не виходить. <laughs> Тому навчання на курсах корейської мови, переклад фансабі, я ж, ви знаєте, я займаюся також перекладом дорам у фансабі. Воно займає дуже багато часу, і ще плюс цей конкурс, і я все відкладала, відкладала в довгий ящик зйомку відео, і от якось сама того не помічаючи, уже якби місяць, як мене немає повноцінно на YouTube-каналі. Мені трошечки, звісно ж, соромно, що я вас так покинула, але я намагатимуся реабілітуватися з цього моменту, тому прошу мене зрозуміти, вибачити і залишатися зі мною далі на цьому каналі. Ну що ж, а ми переходимо нарешті до того дня, коли я дізнаюся результати конкурсу. Це все відбувалося у прямому ефірі, в студії, як завжди. Спочатку кожен з журі дивився наші відео і давав свою оцінку. Моєму відео давала оцінку жінка, яка є продюсером на TVN. TVN – це компанія, яка займається виробництвом дорам і різних шоу. Уявляєте? Це вже для мене величезна честь була. І той самий момент, коли були результати. І коли оголосили вже перших 4 конкурсантів, які займають третє місце, і там не було мене, моє серце вже почало так стукати, що просто... І знаєте, оце показують на екрані момент інтриги, що от є 3 претенденти на головний приз, і серед цих 3 претендентів є я. Ну, це вже для мене було якесь, диво дивне. І у фінальному результаті я не зайняла перше місце, але у мене друге місце. І це просто, я кращого варіанту не могла навіть очікувати, справді. Для мене друге місце – це просто ідеальний перебіг подій. Камсамніда, камсамніда, корюде. Цей конкурс справді давався мені дуже і дуже нелегко, але я все ж таки змогла його довести до фінального етапу і, отримавши таку винагороду за свої старання, це справді для мене дуже і дуже багато значить. Плюс до того інші відео, які зняті, неймовірно круто, таке відчуття, ніби люди вже народжувалися з камерою в руках. Вони були зняті цілою командою. Там в титрах прям вказувалося, хто відповідав за світло, хто відповідав за текст, за режисуру, за ще всякі там інші справи. А в нас над відео працювало 2 людини. Тому для мене це ще більше надихаюча історія того, що я, певно, таки щось можу. І якщо ще трошечки постаратися, то все вийде. Ну, звісно ж, не у випадку глядацького голосування. Тут мені взагалі історія не підвласна ніяким моїм силам, на жаль. Люди, у житті реально все.
Просто це дуже банальні слова, але просто працюйте. Після численних невдач і відмов обов'язково, обов'язково знайдуться ті двері, які вам відкриються, знайдуться люди, які вас оцінять, вашу роботу по достоїнству. У вас обов'язково, обов'язково все вийде. Коли я вперше брала участь у своєму такому першому масштабному конкурсі «Ток-Ток Корея», знову ж таки з глядацьким голосуванням, мене скоро, ви знаєте, це буде тригер для мене, коли я буду чути, що на конкурсі є глядацьке голосування. Ну так от, коли я вперше брала участь в TokTok Корея, я зняла жахливе відео з жахливою корейською мовою. Ну, в принципі, чого можна було би очікувати від людини, яка от буквально там декілька місяців назад лише алфавіт почала вчити, а вже замахнулася на відео майже повністю корейською мовою. Я тоді не вміла нормально монтувати, тому що в мене ноутбук не дозволяв того всього, що я можу зараз на телефоні робити. І от коли я просила знайомих голосувати за своє відео, мені навіть трохи соромно було їх просити, бо я розуміла, що моя робота ну просто жахлива. Але я не могла відмовитися від участі, бо я розуміла, що інакше я не виросту, інакше не буде прогресу, і потім буде той момент, коли я буду святкувати перемогу. Дякую, що не відписувалися, дякую, що чекали, дякую, якщо ви все ж таки підтримаєте мене у цьому конкурсі Седжону. Дякую, що вже, можливо, хтось підтримав. Ну і нарешті тепер я можу сказати свою стандартну фразу. До нових зустрічей. Анян!